У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про геральдику Миколаївського району. Цю тему досліджували місцеві історики, краєзнавці та геральдисти. Результатом їх досліджень став довідник «Символіка Миколаївського району», який видала громадська організація «ЕКО Березань». Про всі подробиці дізнаєтесь вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні понеділок, четверте листопада, і це дев'ятсот вісімдесят п'ята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Війна за нашу українську ідентичність триває і на полі бою, і на ментальному рівні. Сприймати та відчувати світ маємо, спираючись на глибинні національні символи. Пізнаючи історію свого народу, ми краще пізнаємо самих себе. Довідник «Символіка Миколаївського району», який видала громадська організація «ЕКО Березань», саме про це, хто ми є, до якої спільноти належимо. Більше про книгу дізнаємося від голови правління громадської організації «ЕКО Березань», керівника центру «Єдисан» Олексія Сидорчука. Пан Олексій вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, розкажіть, як взагалі виникла ідея створення такого видання про символи, про геральдику?
Ідея нашого видання «Символіка Миколаївського району» – це дуже проста історія про те, як ми, коли реалізовували влітку проект «Єдисан. Центр культурної спадщини», у нас було багато цікавого матеріалу, і був матеріал, який був дотичний, але він повністю не лягав від стовідсотково на ідею, на концепцію Єдисану і османського періоду. Це була історія пізня, але вона була дуже цікава, і в нас була така домовленість з Віктором Сергійовичем Дробним, що ми підемо найважчим періодом, ми не вкладемо це в, в книгу «Єдисан» від А до Я, ми зробимо нове видання, яке буде присвячено виключно символіки Миколаївського району. Це важкий, тому що це був період поза межами вже проекту, але він був дуже відповідальний, тому що ми зосередилися завдяки клопітковій праці Віктора Сергійовича, авторів, команді, редакторів. Ну і дуже приємно, що долучилися наші партнери, це і ДТЕК П Д Е, і і Ігор Мухарський, і багато-багато місцевих меценатів, і Березанська громада, і Коблівська громада, навіть Зничанська громада долучилися. Ну і так ми протягом півтора місяці ми зробили довідник, який достатньо презентативний і достатньо авторитетний, тому що він в передслово в ньому і в рецензію на цю книгу написав Андрій Гречило, це голова Українського геральдичного товариства. Ну і самі автори, це і Ігор Янушкевич, і Віктор Дробний, і Роман Кочкуров, достатньо е, професіонали, які розробили не один герб нашої місцевості, і не тільки нашої місцевості. Тобто тут була зібрана дуже цікава робота. І вона, вже ми маємо книгу на руках, ну і плануємо найближчим часом зробити презентацію цієї книги.
А яким накладом вийшло видання?
Видання вийшло самим таким оптимальним накладом, це триста екземплярів. Це таке мінімальне, що ми могли зробити, бо, бо ми хотіли побільше, але такий період, що було важко зібрати і кошти, і надати іншу підтримку. Тобто це було оптимально, що ми могли вийти на триста. Але, скажімо так, ми можемо забезпечити і бібліотеки, і передати науковцям, і навіть частину реалізувати. Тобто це такий максимально компромісна цифра, яку ми максимально найбільшу ми могли зробити.
А хто фінансував, в рамках чого відбулося фінансування видання?
Скажімо так, наші меценати, це в першу чергу, я вже казав хто, і збори, які ми збирали серед відповідальних підприємців. Навіть і особисто я невеличку суму поклав, ну і інші люди. Там у нас в передслові є подяка нашим жертовникам, але приємно було, або навіть сподівано, що частково відмовилися, тобто давали значну по нашим міркам цифру, але сказали, ми не хочемо, щоб це було добре, і ми, ми їх записали як анонімні жертводавці. Тобто, ну, багата, велика кількість людей давала гроші, але, скажімо так, ми розраховували на енну суму, ми від неї, ми знаємо, скільки коштує друк, скільки коштує заохочення, скільки коштує там на презентації, тобто ми за це все заклали. Ну і фактично ми навіть дійшли до того, що ми навіть розробили новий банер під це діло. Новий банер Центру культурної спадщини Єдисан з нашим вовком.
А про яку суму йдеться мова, якщо не можете сказати?
Більше сімдесяти тисяч.
Що буде на презентації, що підготували, і коли вона буде?
Презентація даного довідника «Символіка Миколаївського району» буде цієї суботи у нашому центрі. Ми запросили всіх трьох авторів, ми запросили поважних гостей, достатньо поважних, і тих, дійсно, хто нам підтримував, хто цікавиться, і ті люди, для яких це буде не просто захід, це буде дружня бесіда, буде і ЗМІ, будуть і інші видання. Тобто це буде достатньо цікавий захід, де червоною ниткою буде про те, що якщо громадська організація з Березанки, яка влітку зробила вже другий фестиваль і от зробила вже другу книгу, може, чому ми в такий період відповідальний, зараз іде час війни за українську національну ідентичність, і книга «Символіка Миколаївського району» – це про нашу історію, про нашу символіку, про нашу геральдику, де дуже е, чітко змальовується герб Бузького війська, який переходить на сто двадцять третю бригаду тероборони Збройних сил України. Тобто там чіт-, чіткі аналогії, достатньо чіткі цікаві речі. І давайте не будемо забувати, що частина нашого краю, особливо Кінбурнська коса, Гілея, знаходиться перед окупацією російських загарбників. І ми показуємо, що ця територія дійсно є української національної ідентичності. Вся книга пронизана саме українством і зв'язками із греками, і німцями, і так далі. Але основний наратив – це дійсно, що це територія українська. І ми це показуємо в книзі, ну і про це більше розкажуть, власне, автори і на презентації, і не тільки.
Голова правління громадської організації «ЕКО Березань», керівник центру «Єдисан» Олексій Сидорчук був з нами на зв'язку. Пан Олексій розповів про видання довідника «Символіка Миколаївського району», презентація якого відбудеться вже цієї суботи, дев'ятого листопада. Додамо, що це вже друга книга, підготовлена та видана за сприяння громадської організації. Перша «Альманах Єдисан від А до Я» була своєрідним підсумком проєкту «Центр культурної спадщини Єдисан», який протягом чотирьох місяців з травня до серпня дві тисячі двадцять четвертого року реалізувала команда «ЕКО Березань». Телефоном до етеру долучається голова громадської організації «Об'єднання краєзнавців Миколаївського району «Світовид» Віктор Дробний. Пане Вікторе, ви є співавтором довідника. Як довго над ним працювали?
Ідея створити спочатку просто статтю про символіку трьох колишніх районів Березанського, Миколаївського та Очаківського для збірника альманаха Єдисан. Потім вона була умовно перенесена на майбутнє і перетворилася в кінцевому результаті у ось цей каталог-довідник по символіки колишніх районів, які входять нині в Миколаївський об'єднаний район. Це Березанський, Миколаївський, Очаківський, частково Веселинівський, ті села, які увійшли до складу Степівської громади, та Новоодеський та Вітовський райони.
А як окреслювали коло ось цих, ну, громад, районів, які увійшли до довідника? За яким принципом?
Спочатку ми планували подати просто алфавітний перелік, ну, назва населеного пункту і його символіка. Але потім в процесі роботи, в процесі нагромадження усього-всього, ми виявили кількість гербів, яка в нас є, і вирішили розбити, знову ж таки, в алфавітному порядку, але ми пишемо назву громади, наприклад, Степівська громада, і в межах Степівської громади починаємо з герба весняної квітки по алфавіту, вона перша йде, і далі до герба села Широколанівка. Там поміщаються символи, які є затвердженими наразі. До деяких символів додається графічні зображення пам'яток, зокрема до герба села Краснопілля додався костел Святого Георгія, до герба села Степового костел святих Петра і Павла і до герба села Широколанівка костел Святого Рафаїла. Потім до деяких додаються символи, які умовно були затверджені в сімдесяті-дев'яності роки, роки існування Радянського Союзу.
А як вивчали цю символіку, як знаходили, в яких документах історичних?
Вся специфіка в тому, що, власне, символіка цих громад раніше, вона не була представлена широко. Символіку мали лише міста. Очаків мав символіку ще з часів Російської імперії, Миколаїв мав символіку ще з часів Російської імперії. Трохи символіки було спроба створити під час існування Радянського Союзу. Цим питанням займався Ігор Дмитрович Янушкевич. Він член Українського геральдичного товариства фактично з моменту його створення. І коло його наукових інтересів входила, зокрема, і історія символіки і підбір цих символів, пошук і підбір цих символів у виданнях. А решта символів, символів сіл, вони створені вже, власне, в роки Незалежної України, і в більшості із них автором є Ігор Дмитрович Янушкевич. В контексті Степівської громади то співавторами виступають із ним частини гербів я, в частині гербів я і Моргунов, в гербі Широкого Лана додається до нашого авторського колектива Прилипа. А в ряді гербів співавтором або одним автором виступає Роман Кочкуров. Зокрема, його, та його авторство герб села Парутіно.
А ось як створюється, пане Ігоре, взагалі герб того чи іншого населеного пункту? Що береться за основу? Що вкладається, які сенси вкладаються в цей герб?
Коли ми починаємо створювати символіку, то на мені, зокрема, ну, з мого досвіду роботи над символікою, на мені зазвичай лежить пошук історії цього населеного пункту і виділення найцікавіших фактів. Потім ми знайомимося, чи є на його на території цього населеного пункту якісь архітектурні об'єкти, символи з яких могли б лягти в основу герба, чи є тут пам'ятки культури. Наприклад, коли створювався герб села Новоселівка, то там в основу ліг костел святого Антонія Падуанського, руїни якого залишилися у селі, це Степівська громада, у селі з часів існування там німецької колонії Альпштадт. І центральною фігурою на полі герба є ось це, власне, зображення костелу.
А як взагалі відбувається затвердження герба? Хто це робить, хто затверджує і як громада долучається до цього? Вона має висловити своє бачення?
Звичайно, відбуваються консультації з представниками громади, спілкуємося з представниками, власне, влади, з представниками громади. Потім розробляється документація нами на символіку, і від геральдичного товариства ми отримуємо експертизу на цей герб, чи він відповідає нормам геральдики. Потім ці документи передаються до органів влади місцевої громади. Вони розглядають їх на сесії, знайомляться з гербом і затверджують рішенням сесії. Це все відбувається офіційно.
І скільки увійшло символів до цього довідника?
Якщо рахувати всі, то, певно, більше, більше п'ятдесяти. Там герби представлені в кількох розділах. Перший розділ загалом про історію символіки на Миколаївщині, там представлені герби, зокрема, і часів Російської імперії. Другий розділ великий – це герби колишніх районів Миколаївського району, які, ну, складові частини Миколаївського району. Там, зокрема, представлені щонайменше п'ять гербів, шість гербів, вибачте. І сьомим гербом представлений попередній варіант герба Жовтневого на той момент району. З перейменуванням району на Вітовський район змінив свою символіку. Ігор Дмитрович Янушкевич запропонував їм герб Погоню, і вони затвердили герб Погоню для символіки Вітовського району.
Яке значення ви бачите як науковець цього довідника? Він специфічно тільки для дослідників, чи він буде цікавий і ну, усім людям?
Ми старалися формувати його так, щоб він був цікавий і місцевим жителям, і краєзнавцям, і історикам, і, власне, геральдистам, оскільки там подані і символи, і історія символіки на Миколаївщині, і історія адміністративно-територіальних змін колишніх районів, які увійшли у склад Миколаївського об'єднаного району.
Ви продовжуєте працювати над цією темою?
Якщо все складеться добре і громади, представники територіальних громад будуть зацікавлені у створенні символік для своїх населених пунктів, то в майбутньому кожен із районів Миколаївської області може отримувати схожий довідник, і цілком ми відкриті до того, щоб доповнити цей довідник і розширити його і перевидати. Адже в об'єднаному Миколаївському районі, здається, більше двохсот населених пунктів. Із них ми маємо символіку близько п'ятдесяти.
Голова громадської організації «Об'єднання краєзнавців Миколаївського району «Світовид» Віктор Дробний телефоном долучався до нашого етеру. Пан Віктор розповів про роботу над довідником «Символіка Миколаївського району». Серед авторів книги і відомий дослідник цієї теми, член Ради Українського геральдичного товариства Ігор Янушкевич. Пан Ігор розробив близько двохсот гербів та прапорів. Зокрема, муніципальний герб Миколаївської області, герби таких міст, як Південноукраїнськ, Очаків, Вознесенськ, Нова Одеса. Ігор Янушкевич досить давно вивчає українські традиції геральдики та як в гербах та прапорах відображається символіка та історія півдня. І хоча згаданий довідник виданий вже після завершення проєкту «Єдисан», книга є логічним продовженням дослідницької роботи, що проводилася в межах його реалізації. Плануються і інші активності, про які нам телефоном розповіла заступниця голови правління громадської організації «ЕКО Березань», керівниця сучасного музею «Єдисан» Валентина Волошина. Почуємо пані Валентину.
Проект закінчився, але ЄДИСАН триває. І попереду у нас дуже багато планів.
Ми хочемо, наша команда, іще реалізувати проекти з краєзнавства, залучити шкільну та активну молодь, використати штучний інтелект. Це є така програма джі пі ті. Потім ми хочемо зробити хол, щоб був музей народний, це для різних верств населення. Ми хочемо зробити музей сучасний, ну, щоб використати е, щось нове, прогресивне. До речі, ми нещодавно були в місті Києві в музеї Ханенків. Ви знаєте, я побачила і наша команда побачила різні моделі. Зокрема, це цифровізація, це коли презентація на екрані. Хочеться нам зробити арт-галерею, щоб там такі виставки були дуже цікаві та унікальні. Хочеться зробити майстер-класи для діток та для дорослих. Я хочу сказати, що і ЄДИСАН, він об'єднує людей.
Ну, планів дійсно багато, так.
Я скільки побачила людей цікавих, до нас сюди приходило дуже багато цікавих людей, люди відкриваються. Скільки у нас дуже багато цікавих майстринь. Хочеться, щоб це все продовжувалося.
Тобто є запит на те, щоб проводилася ця робота і подальшому.
Так, так, є.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.